Дітки, я сьогодні подивилася у своє віконце і здивувалася. А що я там побачила, про це вам я і розповім. Сніжинки із хмари повилітали, сніжинки повільно у небі літали, а потім тихенько лягали до ніг і землю закутав білесенький сніг. Малята, я побачила сніг. А тепер давайте разом подивимося у моє віконце і поспостерігаємо за снігом. Подивіться, як тихенько іде сніг. Він випадає із зимової хмаринки. Сніг білий, пухнастий, легенький, красивий. За ним хочеться і хочеться спостерігати. А куди падає сніг? Він кружляє в повітрі, сідає на гілочки дерев, на гілочки кущів, лягає на землю, на доріжки. І коли уважно подивитися, то дерева і кущі одягнули білі шубки та білі теплі шапки. Дуже красиво все навкруги. Дітки, я вам буду ще розповідати про сніг, буду читати і віршики. А чи сподобалося вам дивитися у моє віконце? Вам було цікаво, що ми в нім бачили? А ми бачили, як іде сніг. До зустрічі, малята!